Майбутнє країни – це її діти. Цю філософію, давню як люди на землі, добре знали партійні керманичі, тому дбайливо піклувались про своїх юних громадян. Для них вони будували нові школи і дитсадки, відкривали технічні станції та спортивні секції. У Рівному одним із перших кроків радянської влади стало відкриття Палацу піонерів у 1940 році. Чим відзначився Рівненський палац дітей та молоді за свою багаторічну історію? Педагоги радянської доби розробили цілу систему позашкільної освіти, аналогів якої не було у жодній країні світу. Перші палаци піонерів, як називали ці заклади, з'явилися у 1935-1939 роках. У вільний від навчання час тут організовували розумний відпочинок та виявляли таланти учнів від 6 до 18 років. Таким чином, радянський уряд прагнув контролювати дозвілля наймолодших жителів країни Рад та формувати справжніх будівників комунізму.
Це було дуже хороше, все-таки добре було, що було утворено такі палаци піонерів, станції юних техніків, станції юних натуралістів, станції юних там туристів. Це дуже добре було, щоб вони такі створені, тому що це охватило дітей позашкільний час. Батьки на роботі, а діти предоставлені самі собі. Значить, це досить хороша система.
У Рівному днем народження Палацу піонерів вважають 6 березня 1940 року. Тоді Ровенський обком Комуністичної партії прийняв рішення об оборудовании Дворца пионеров в городі Ровно. Через декілька місяців у новому закладі вже діяли різні художні гуртки, в яких займалися близько тисячі учнів. А напередодні війни тут вчили оборонятися, влучно стріляти та надавати першу медичну допомогу. До і після Другої світової у цьому будинку був Палац піонерів. Старожили пам'ятають, що майже 40 років цей вхід прикрашали скульптури піонера та піонерки.
Їх тодішній директор палацу Ольга Батуріна привезла з Києва спеціально до офіційного відкриття закладу. Це було у 1947 році. У той час тут працювали всього 7 педагогів. Як і до війни, діяли різні гуртки – хоровий, балетний, фотогурток, майстрів ліплення та інші. Особливою популярністю користувався драматичний, який пізніше назвали «Театр юних». За час свого існування він поставив 36 вистав для дітей. Тодішні школярі також полюбляли танцювати. Хореографічним відділенням керувала професійна балерина Харківського театру опери і балету Марія Павленко. Багато номерів ансамблю пісні й танцю включали до програм загальноміських концертів та заходів. Діти відвідували палац із великим задоволенням, а дехто з них тут отримав путівку у доросле життя.
Палац піонерів для мене був не просто місцем, де можна провести вільний час. Він не тільки мені, він дуже багатьом дітям мого покоління був стартовим майданчиком для майбутнього життя. Я, от, наприклад, тут ходив в театральний гурток, художній гурток, і все, що я тут набув, воно все потім мені згодилось. Оце воно мені дало кусок хліба. Хоч без масла, але з маргарином.
Йшов час. З'являлися різні гуртки та нові бажаючі ходити в палац. Часто маленький колектив педагогів був не в змозі задовільнити всіх охочих. Радянські діти майже не мали вільного часу. Після уроків у школі вони займалися у палаці піонерів, художніх та музичних школах, відвідували спортивні секції. Проблеми позашкільної освіти в країні вирішували на загальнодержавному рівні. Кінець 70-х – особливий період в історії тодішнього Ровенського палацу піонерів. Прийшли молоді педагоги, змінився керівник. Однак діти та їх дозвілля, як і раніше, залишалися в центрі уваги. Зростав ентузіазм працівників.
Колектив був 15 педагогів, гуртків було теж 15, десь так, 10, 12-15 гуртків. Уже у 79-му році вже було десь 20 чоловік педагогів, у 82-му було 35.
На той час палац, навіть і на той час він виконував функцію такого центру, де акумулювались інтереси всіх дітей, всіх загальноосвітніх шкіл. Дуже багато молодих прийшло керівників. Ковальчук Віктор Павлович, який зараз відомий фольклорист на Україні і за межами України. Це і прийшов Володимир Михайлович Годовський. Був організований такий колектив, хореографія і хор, ансамбль пісні і танцю «Дружба».
Окрім звичних напрямків діяльності, працівники палацу освоювали і нові. Тут створювали відділи політично-масової та методичної роботи з активістами. Досвідчені педагоги навчали здібних піонерів шкіл міста організовувати різні заходи та проводити виховну роботу на місцях.
В той період у нас, у нашому відділі, одним з таких основних завдань було це вивчення, поширення і розповсюдження кращого досвіду піонерських дружин, комсомольських організацій. І цим займалися якраз і методисти. І разом з тим працювали піонерські міські штаби. Ну, в штаби входили кращі представники піонерських та комсомольських організацій, активісти шкіл на той час. Цих дітей ми вчили працювати, організовувати відповідну роботу у своїх шкільних колективах. Це були досить хороші діти, які пройшли хорошу школу активу.
В той час колективи палацу займали призові місця на різних конкурсах та фестивалях художньої самодіяльності. Талановитих дітей Ровенського палацу знали далеко за межами України.